Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Хочу сьогодні поділитися з вами своїм відшивом своїх мишок, скільки у мене, про як вони у мене просуваються. Потрошки-потрошки вони у мене ростуть. Ось таку частину я вже дошила і розпочала з цієї сторони. Таку частину відшила. Потрошки-потрошки вони наповняються. Тут буде складнувато шити, де суто іде е, білі відтінки. Ну, ми будемо потрошки просувати цю, цю роботу. А також хочу сьогодні зробити розіграш в честь мого дня народження. Правила будуть зовсім прості. Обов'язково бути підписником мого каналу. І обов'язково, щоб ваші підписки були відкриті. Коли я зайду, щоб я могла перевірити, чи, чи підписки відкриті і чи ви дійсно до мене підписані. Якщо цього не буде, на жаль, я буду переігрувати. А також написати коментар привітальний, так як ми вже робили колись, просто написати коротеньке привітання мені у коментарях. Одне, від одної людини один коментар, одне привітання. Щоб було все по-чесному, ще все було е, якби <clears throat> по правилах, тому це такі найголовніші правила – бути підписником, написати коментар і е, приймати участь. І ще, до речі, перед тим, як писати поздоровлення, написати «участвую» або «приймаю участь», краще «приймаю участь». Ось, е, напишете «приймаю участь» і тоді привітальне, е, привітальні слова. І тоді я е, будемо обирати переможця рандомно за коментарями. Чий коментар випаде, це та людина і буде переможцем. Що ж ми будемо розігрувати у мене на каналі? Ось такий годинник я хочу розіграти в себе на каналі. Мені сподобався такий годинничок, я собі такий придбала і придбала для вас такий е, годинник.
Його можна повісити на кухні. Він такий йде з фруктами. Мені він сподобався. І я вирішила взяти для вас, порадувати вас, зробити вам приємне. Розіграш постараюся зробити вісімнадцятого числа, але якщо у мене будуть гості, то я не знаю, хіба вже пізно ввечері вісімнадцятого числа, коли розійдуться гості. Тому я <laughs> зробимо тому у розіграш вісімнадцятого числа і оберемо переможця. Що ж, бажаю всім успіху, всім гарного, гарної ночі вже можна <laughs> сказати, гарних, гарного продовження тижня, всього-всього найкращого, перемоги Україні, здоров'я вашим близьким та рідним, бережіть себе. Слава Україні!